Лялькові вітання! Продовжуємо марафон тридцять днів ляльок на Геловін. І це Братцзілаз! Прямо зі школи відьом. Друга лялька марафону разом з подругами. Кожна з них має магічні здібності. Ясміна – пророцтва, Клоета – перевтілення, Мейгана – політ, Сашабелла – спілкування з тваринами, Джейд – пошук кохання. Це реліз дві тисячі дванадцятого року. Ціна від виробника дев'ятнадцять доларів. У дві тисячі двадцять п'ятому році ціна від дев'яноста до ста п'ятдесяти доларів на eBay. Це була пряма відповідь компанії M G A Entertainment на серію Monster High від Mattel. Саме тому у дві тисячі тринадцятому році серію перейменували на Bratzillaz House of Witches, щоб підкреслити відьомську тематику. Думаю, фанати «Всі жінки-відьми» та Сабріна Юна відьма були в захваті. Кожна лялька має відьомський капелюшок, плащ та стилізований під мітлу гребінець. В комплекті також була брендована підставка. Улюбленці продавались окремо. Родзинкою цієї серії є вставні скляні очі, як у порцелянових ляльок. На жаль, у наступних випусках вони були спрощені, що робить перше видання більш цінним. Це лише друга лялька в нашому марафоні. Попереду ще двадцять вісім. Пишіть у коментарях, кого ви хотіли побачити. До нових зустрічей!